Вітаю, друзі! До вашої уваги Peugeot 5008 2016 року з об'ємом двигуна 1,6 літри, дизель. Комфортний та динамічний універсал на передньому приводі. Дуже вмістке багажне відділення, задні парктроники, оригінальні легкосплавні 16-дюймові диски, темний тканевий салон, світла стеля, повний скло-пакет, шкіряне кермо, механічна коробка перемикання передач, електроручник, двозонний клімат-контроль, мультимедіа. Пробіг у автомобіля 205 тисяч кілометрів. Також є круїз-контроль. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр «Метро». Автосалон «Хапай авто». До зустрічі!